А що буде далі? А далі буде цей ґрунт. Показував вже відео, зарекомендував він себе. Бомба. В общем, що, обезжирив просто обычным растворителем. І наношу цей ґрунт. Я декілька разів нанесу легесенько. І поки нема часу робити по уму, буде воно так їздить. І в такому стані воно і залишиться. Ніде нічого не полізе, все буде ок. Чого так кажу? Я вже на попередньому відео показував. Ось. Вообще от фонаря зашкрябав щіткою і задув ним. Все. Пройшов рік. З-під ручки, де воно не попало, лізе далі. Ця ржавчина навіть повністю не вичищена. Залишилась така, як і була. Голий метал теж залишився такий, як і був. От, трішки воно починає міняти колір. Видно. Хоча теж незрозуміла ситуація. Чого не зрозуміла? От десь колір міняє. Получається таке, типу, вороніння металу. Десь він залишається ідеально білим, вичищеним, взагалі ніяких змін немає. Чому так? Не знаю. Ну, а кому цікава ця тема, можете спостерігати, а можете і нагадати колись. Можу показати це місце спустя місяць, спустя 3 місяці, спустя півроку. Того, що робить, поки нема можливості. А робить, робить, робить взагалі багато. Повністю зносить все лакофарбове. І фарбування, і вирізання вікон. Десь щось і підварюватиметься, і шумоізоляція, і купа різних матеріалів буде використовуватися, і чимало нового інструменту. <clears throat> Все показуватиму, скажімо так, від А до Я. Так що, кому цікаво, можете підписуватися. Єдине, що можу сказати, я не знаю, коли це буде. Ну, а це штука реально бомба. От дійсно толкова вещь. Я не рекламую, бо я ним не торгую. Самому попалося рік назад, погрався. Ну, штука дійсно крута. Так що можете купувати. Да, звичайно, що, скажімо так, це не красиво. Ну, якщо вже комусь принципіально, після того, як от воно висохне, можете взяти просто балончик фарби в колір, просто задуть і все.
От уже настільки воно змінилося. Хоча, я ж кажу, в деяких випадках буває не міняється взагалі. І все. І хай тепер так воно тут і живе. Ще підсохне, пару легеньких слоїв накину. На цьому все. Так що так от.